Героям слава!
Незламного народу міць і сила дає наснагу вірити і жити. Крізь вибухи вогнів на вільних крилах величної країни гімн звучить.
Ні, ні слава, ні воля.
Світ дитинства чарівний, де тополі до неба, де безкрая ріка. Кожен спогад про тебе такий неймовірний, кожна думка про тебе солодка, гірка. Моє рідне село, солов'їні ночі, чебреців і акацій духмяний нектар. Усе те, що забути не можу і не хочу. Це життя мого частка, божественний дар. Моє рідне село, мій рідний край, чарівний, прекрасний. Як не любити, не любити те місце, де вперше побачив сонце, відчув подих землі, де відкрився світ життя. Родинне гніздо, батьківська домівка, найдорожче місце для кожної людини. Адже кожен із нас є представником трьох великих родів: своєї родини, свого села, свого народу. Село наше красиве і квітуче, і назва його красива – Любіковичі. Але справжньою його окрасою є люди. Ми щодня бачимо їх. Вони живуть поруч з нами. Вони скромні і працьовиті. Вони не звикли до слави, але їх щоденна праця – то джерело людської мудрості і самовідданості. Вміють наші люди працювати, а ще вміють святкувати, особливо Трійцю. А ще його називають Зелені свята або Святого Духа. Найпоетичніше свято, тісно пов'язане з природою. В народі його вважають одним з найбільших свят після Різдва і Великодня. Прийшло воно ще з дохристиянських часів. Наші пращури пов'язували з Трійцею буяння і живосилля природи, в яку вони свято вірили. Шаною природі були зеленосвятські дійства. Ось і ми сьогодні закличали світлицю зеленими галузями дерев – клену, липи, ясену.
На жаль, війна внесла в наше життя свої правила. І цьогорічне свято затьмарене сумними подіями та має гіркий присмак. Пам'ять. Таке коротке слово. Вона нетлінна і вічна. Пам'ять. Вона ніколи не згасне. Пам'ять. Що ти залишив? Пам'ятники, як символ про тих, хто поліг на війні, хто своїми грудьми прикрив рідну землю. Про втрати завжди говорити важко і боляче. Але коли з життя йдуть зовсім молоді, то говорити важче і боляче вдвічі. З'являються і в нашій громаді пам'ятники. Знак, що знову і знову буде нагадувати нам про війну, про загиблих героїв, про материнське, про людське горе. Сьогодні ми схиляємо голови в пам'ять про наших незабутніх, світлих, хоробрих янголів. Іван Коваль, Микола Назарчук, Микола Гомонець, Анатолій Кричильський, Віталій Катеринич, Ярослав Горанець. Герої, котрі загинули при виконанні службового обов'язку в російсько-українській війні. Герої загинули, але пам'ять залишається живою. Просимо хвилиною мовчання вшанувати захисників України. Київського округу Павло Олексійович Шкодич.
Шановні учасники змагань, прийміть найщиріші вітання від керівника нашої громади Руслана Петровича Селькінінова, народного депутата України Сергія Миколайовича Євтушка. Голова сказав привітати хлопців, побажати міцного здоров'я, щастя, віру в нашу Україну, віру в перемогу. Ну і, звичайно, хай сьогодні переможе найсильніший. Слава Україні!
Шановні команди, вітаю сьогодні вас усіх на території нашого закладу. Цей святковий день Святої Трійці. Хочу, щоб Трійця в особі Бога Батька, Бога Сина і Святого Духа принесла кожному з вас здоров'я, миру такого довгоочікуваного і, звичайно, перемоги. Перемоги найкращій, найсильнішій команді, найкращим гравцям, ну і, звичайно, перемоги усій нашій Україні. Вітаю вас усіх! Слава Україні!
Героям слава!
Радий вітати вас всіх від нашої суддівської колегії. Сьогодні змагання відбудуться за коловою системою і за класичними правилами гри у міні-футбол. Тобто кожна команда зіграє з кожною. Саме головне завдання суддів – не допустити ніяких таких надзвичайних порушень, щоб не було ніяких травм. Все-таки, самі розумієте, таке свято отримати якусь травму. Так що бережіть себе, бережіть своїх суперників і боріться. Ви сюди приїхали за цими гарними кубками, за цими статуетками. У нас сьогодні розігрується п'ять номінацій, так що у вас всіх зараз є шанс отримати найвищі нагороди. От. В майданчику буде судити два судді, секретар буде обслуговувати змагання. Здається, все. Все. Перемоги вам!
Шановні учасники, щиро вас вітаю. Вже стала така добра, приємна традиція. Ну, видно, що як староста спортивний, а зокрема футбольний, то в цьому окрузі в нас найбільше таких турнірів проходить саме з футболу. Ну, а сьогодні з міні-футболу. Е, Дуже приємно, що гравці є, гравці займаються спортом і показують свою майстерність. Е, Війна внесла корективи е, і в спорт. Зокрема, шкода, звичайно, що округ не бере участь в чемпіонаті району, але оці турніри, які проводить Павло Олексійович, це повага. І вам повага, друзі, займайтеся спортом, пропагуйте здоровий спосіб життя і до перемоги. Слава Україні!
Шановні учасники змагань, по календарю перша гра. Готовтеся, грають Любча, Любиковичі. Через п'ятнадцять, п'ятнадцять хвилин розпочинаємо.